Придбав таку ось катишки в цьому інтернет-магазині. Кілька режимів. Дуже добре справляється катишками. Ну, неймовірно, дивіться як. Мені подобається. Дивіться, скільки. Все це ми зараз будемо прибирати. Ну, щось чистенько я поставив. Да, я вважаю, дуже добре справилася. На фоні цього не видно боковинки, ось де катики. Все прибираю. Ну, тканина така не досить якісна, тому і створюють ці катики. Є такий мішечок для сміття. Вже забивалось, воно все там збирається. Просто попадає і в це попадає мішечок. І просто я схожу витрушу і буде все класно. Ну, в принципі, задоволений. Виправдав мої очікування. Рекомендую.